Всім привіт! Сьогодні вперше знімаю для вас і для себе довге відео шортс, тому що хочу розказати швиденько інформацію про свій канал на YouTube і про себе взагалі в цілому. Розказую. Цей канал на YouTube я, напевно, закину назавжди і зроблю новий, тому що в мене на цьому каналі дуже, дуже багато крінжових відео. А мені їх треба дуже довго видаляти. І вже краще створити новий канал. Плюс я думала, що якщо я буду знімати на цьому каналі, то буду там знімати влоги. А там у мене все впереміжку буде і влоги, і це, і не буде крінжових відео. Надіюсь. Так що для вас це буде дуже круто. І прошу, щоб ви підписались на той канал, що я вам потім десь скину, як буде називатися. От, і розказую про себе. Надіюсь, про канал розказала. Все. Розказую про себе. За скільки пройшло там? Більш ніж півроку, напевно. Останнє відео в мене було 13 січня. От. Я вам скажу так, останнє відео було 26 квітня, але його заблокували через те, що там була пісня, у них авторів не буду казати. Ну, коротше, за авторські права вони забанили. От. Це було відео на рахунок Baby Metal, що, типу, почалося з Gimme Chocolate. От. Ще за них там шарила, тепер я за них не шарю, бо вони зробили фіт з російським гуртом. Круто, супер, вообще офігенно. Ні. От. То я за них, ну, за той час, типу, шарю. Я забула сказати, там я знімала відео про Gorillaz, я тоді шарила за Gorillaz, друге із останніх відео, от. Тобто розкажу, за які я фандоми нові підшарила. За Gorillaz, за Baby Metal, за, по-моєму, ще якийсь. Стоп, на що в мене ще була гіперфіксація? А, на Черепашки Ніндзя, <laughs> сорі, просто. Забийте. Щось, по-моєму, ще було. Чекайте, згадаю. На дуже приємно Бог в мене було ще тоді, коли я знімала під час цих відео, так що я не знаю, чи мені це рахувати, чи ні. Ну, коротше, і тепер підшарила за червень за «Дивні дива». Це мій тепер улюблений серіал. Я вже дивлюся четвертий сезон. Там озвучка якась така, не знаю, мені не дуже подобається. Ті три сезони була взагалі така відпадна просто. От. Ну, в принципі, я розказала всю інформацію. Всім гарного настрою і всім па-па!